Друзі, з повагою, всім привіт. Міннесота, Міннеаполіс на базі. Дивіться, хто з нами є. Шановна пані Марина. Це Руслана жінка, Руслан мій партнер. Ми займаємося разом construction ом. І сьогодні ми закрили один автопідбір. Ось цей прекрасний Range Rover Evoque, 16 рік, 70 копійочок, clean title. Машина приїхала з Флориди. Костік, дякую за підбір. Так що ми здійснили маленьку мрію. У мене дружина колись дуже хотіла Range Rover Evoque, поїздила, купляли. У Марини також є маленька мрія. Дуже їй подобається така машинка. З Русланом поспілкувались, каже, давай сюди і на базу, і полетіли. Що по Range Rover вообще?
Супер.
Марина у нас спеціаліст по волосю, вона дуже класний перукар. Так що, якщо вам потрібно, наприклад, зробити жінки укладку на свадьбу, на день рождения, пофарбує, все зробить. Зараз займається тим, що ліцензії робить. Так що може приїхати до вас на цьому Range Rover додому, зробити вам стрижку. Тільки гроші давайте, і все буде нормально. Так що нижче залишаю посилання на Марину. Ти взагалі про Range Rover мріяла, не мріяла?
Це моя була та велика мрія, лише я думала, що вона десь далеко.
Далеко. Але виходить, що в Америку приїхала і вже можна собі дозволити.
Да.
Ну, я тебе вітаю.
Дякую.
Якщо що, звертайтесь, все, катайся, їзди.
Дякую.
Всім дякую, звертайтесь, друзі.